Живи і працюй в Україні. На Глибоччині організували ярмарок вакансій, де і місцеві жителі, і вимушено переміщені особи змогли дізнатися про наявні вільні робочі місця, а дехто вже навіть отримав запрошення на співбесіду. Тож які вакансії пропонували та яких фахівців найбільше потребують, знає моя колега.
Офіційне працевлаштування, стабільна зарплата та можливість кар'єрного зростання. Для працедавців та шукачів роботи Глибоччини організували ярмарок вакансій «Живи і працюй в Україні». Тут представники роботодавців могли безпосередньо поспілкуватися з потенційними працівниками та зацікавити їх умовами праці. До слова, це вже третій ярмарок вакансій, який організовують в області.
Заходи наші спрямовані на те, щоб кожен, хто шукає, зміг знайти роботу, кожен, хто має вакансії, зміг їх заповнити. Ми розуміємо, що є надзвичайно багато шляхів пошуку роботи, але очне спілкування, можливості зразу на місці зрозуміти, підходить робота, не підходить, знати, де вона є, ця робота, дуже важливо. Окрім того, ця інформація розходиться, передається далі, і це також є дуже хорошим поштовхом для того, щоб люди знайшли собі роботу.
На ярмарок вакансій організатори запросили з десяток місцевих представників роботодавців. Заробітну плату пропонують різну, усе залежить від сфери діяльності. Так, до прикладу, бракує працівників і у Глибоцькому професійному ліцеї.
На сьогоднішній день нам потрібні бухгалтера по зарплаті, по матеріалах, шеф-поварі, завідувачі гуртожитку. Це на сьогоднішній день більш такі затребувані професії.
Вкрай не вистачає фахівців і в банківському секторі.
Зараз на даний момент е, шукаємо вакансію. Звернулися до центру зайнятості, з яким е, співпрацюємо постійно. Звичайно, центр зайнятості завжди допомагає знайти відповідних фахівців.
У пошуку роботи і Георгій Рожка. Чоловік каже, до ярмарку вакансій долучається не вперше, оскільки саме таким чином знайшов її попередню роботу.
Маю водійське посвідчення, бажання було б водієм працювати. І тут на заході слухаємо, не знаю, може і буде що цікаве. Слухаємо, будемо дивитися.
Серед відвідувачів ярмарку і ті, хто вже отримав роботу. Так своєю історією ділиться Іван Крилюк, який після демобілізації з армії звернувся до центру зайнятості та знайшов там підтримку.
Тут мені надали професійну допомогу, таку, скажімо, що консультації різного роду. Хотів зайнятися власною справою. Тут за підтримки центру зайнятості порекомендували, які є можливості. У мене була мрія, що зайнятися ремонтом дрібної садової техніки. Після того, як пройшов, ну, термін допомоги, термін перебування в центрі зайнятості, я зареєструвався як підприємець, як ФОП з цим видом діяльності. І зараз Починаю працювати у цій сфері.
А тепер отримав ще одну пропозицію з працевлаштування, якою, каже, неодмінно скористається. Зокрема, на сьогодні на ринку праці вакансій чимало. Потреба в працівниках є практично в усіх галузях промисловості та сферах діяльності, підсумовує Оксана Симак.
На сьогоднішньому ринку праці дуже багато вакансій, починаючи від робітничих професій, водій, маляр, столяр, слюсар, електрик, до працівників державної служби, банківських установ. Тобто весь спектр, який є на сьогодні, він шукає в пошуку працівників.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, тема дня, Т В А.